Дзвін під назвою «Голуб» або Мазепин дзвін з придворної Батуринської церкви, 640-кілограмовий інструмент з гербом Мазепи, церковним сюжетом і постаттю людини з булавою, ймовірно, самим Мазепою, вивезли під час Батуринської різанини і після Другої світової. Цей дзвін вважався втраченим, аж поки у 2015 році його віднайшли у російському Оренбурзі. Він тріснутий і без язика. Виявилося, що 70 років він дзвонив у тамтешньому Нікольському соборі. Цікаво взагалі, чи можна оцінити все вивезене з України, всі ці скарби і святині?
В грошах? Ні. Особливо, звичайно, величезна проблема у нас є з нашими документами історичними. Вони коштують насправді ще більше, більше навіть, ніж золото. І що зробила Московщина? Московщина, наприклад, спалила бібліотеку Ярослава Мудрого. Величезна бібліотека збиралась Ярославом Мудрим з тисячі манускриптів. Багато їх навіть не розуміли, ну, тодішні вчені не знали цих мов, щоб перекласти цю бібліотеку. Тобто, уявіть собі, там є якісь античні джерела, десь візантійські. Ченці прості, ченці, от як свідчить Києво-Печерський патерик, прості ченці могли збирати власні бібліотеки. Тобто книжки були це достатньо поширені в часи Київської Русі. Там в кожного там ченця могло бути по 10, по 15, по 20, по 100 книжок. І князь, відповідно, зібрав таку колосальну збірку. І що зробили московити? 1718 рік. Приходять в Печерську лавру під виглядом ченців, чи насправді якісь ченці московські, і з різних боків підпалюють цю лавру і, відповідно, спалюють бібліотеку Ярослава Мудрого. Уявіть собі. От, а потім розповідають в радянські часи, що вони її шукають. Мабуть, шукали, щоб допалити вже до кінця. От. І та ж сама історія була у нас і в Межигірському монастирі, коли після візиту Катерини II загорівся монастир і, відповідно, збірка монастирська книжкова. Тобто вони, ці втрати колосальні, просто колосальні. Ми про свою історію, можливо, значною мірою не знаємо так багато, як нам би було б і хотілося, саме через оці втрати документальні. Але в той же час навіть тих літописів, які дивом вціліли, Іпатіївські, Лаврентівські і так далі, їх вистачає для того, щоб розуміти, що Росія є ну, злодійкою, яка просто вкрала нашу історію, яка ніякого відношення до Русі не має. Отак само, як, вибачте, гонорея до гонорара, отак само Росія до Русі.
Вишгородська ікона. До 1155 року це була одна з найбільших святинь Русі.
Шедевр іконографії світового масштабу. Привезена з Візантії у 12 столітті, її викрали під час пограбування Києва військами Андрія Боголюбського. У Росії її переназвали. Тепер це Володимирська ікона, і вона найбільша сакральна реліквія РПЦ, яка підтримує російську легенду про правонаступництво Візантії.
Я не знаю, з яких комплексів виростає це бажання загарбувати, краще бути, начебто вони кращі від інших. Хоча, ну, подивитися на всю історію, тобто це історія вбивств і жахливих злочинів, кінець 17 століття, коли знову ж таки підступом поїхали в Константинополь. Константинополь був містом, де Отоманська порта існує, тобто Константинопольський патріарх фактично людина вже теж трошки підневільна. І московити поїхали щось там обіцяти туркам в обмін на київську митрополію, яку віддають московському патріарху. Скільки там соболиних шкірок заплатили патріарху Константинопольському, я не пам'ятаю вже, але надурили і патріарха, і Османську імперію, бо обіцяли їм війну з Польщею. Ну, словом, суцільний обман, який був викритий майже одразу, і, як потім сказав уже нинішній патріарх Варфоломій, що це був акт анексії Київської митрополії.